Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні нікого не поливаємо, не лікуємо, не пересаджуємо. Сьогодні милуємося красою. Ось така рожева хмаринка в мене заквітнула. Торік ця орхідея вже була героїнею мого відео. Це орхідея Б'юмонт. Цю орхідею часто ставлять в один ряд з Манхеттеном, Формейшн, рожевим драконом. Хоча, як на мене, вона зовсім інша і таки суттєво відрізняється від своїх рожевеньких крапчастих родичок, особливо цією губкою, такою помаранчевою, яскраво руденькою. Торік цю орхідею я вже показувала, вона також гарно квітнула. Щоправда, вон, квіти були більші. Якщо торік вони мали по дев'ять сантиметрів, то цьогоріч сім з половиною і вісім. Думаю, що своє зробила липнева спека. Десь, напевне, в тій спеці пригальмувався повноцінний ріст. Ну, але нічого. Все одно радію, все одно її люблю. Вона квітне тільки один раз на рік. Це не дикий кіт, який по дев'ять місяців квітне, чи чармер, який не знає відпочинку, випускає квітонос за квітоносом. Ця панянка показує свою красу влітку, отак липень-серпень, і йде на відпочинок аж до наступного року. Ось такі наші красунечки. За це ми їх любимо. Ну як не милуватись такою красою? Як можна бути до цього байдужим? Бажаю вам гарного квітіння і радості від орхідей. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей!